Пішли на сесію не підтримувати рішення екс-мера Анощенка, який має явно не проукраїнський душок в результаті власної діяльності на посаді міського голови в минулій каденції. Всім відомо, коли опозиційна платформа «За життя» екс-мером Анощенка швидше за все затягувалась в місто. Ми це на моєму каналі в Facebook демонстрували, коли О П З Ж сюди приїздило. Тоді я сказав таку фразу, яку я невдовзі повторю. Сьогодні вони заїжджають на брендованих автомобілях, а завтра вони заїдуть на танках і БТРах. Тому апріорі все, що виходить з діяльності екс-мера Анощенка, можна інтерпретувати як оцей його життєвий зашквар, його життєва позиція, в якій я не вбачаю проукраїнський слід.
Е, На вашу думку, чи не зашкодить це взагалі е, роботі міськради, чи не вплине це на місто, особливо в умовах воєнного стану?
<clears throat> Дивіться, це є один з елементів певного стратегічного плану по дестабілізації ситуації в місті Вараш. В той час, як ворог активно наступає по фронтам, чомусь з'являються елементи дестабілізації політичної ситуації в стратегічному місті Вараш. Є в мене думка, якби в кріслі сидів не Мензул, а Анощенко, можливо б ми з вами на цій території і не розмовляли українською мовою, і, можливо, нас би тут не було. Але зауважу, що це моя суб'єктивна думка, яка ґрунтується на певній проінформованості е, певних процесів, про що також буде колись сказано. Тому станом на сьогодні вдалося запобігти, як я вважаю, певній такій диверсійній операції проти політичної стабільності в місті. А надалі будемо бачити, як будуть розвиватись події. В планах у певної групи зацікавлених осіб, в тому числі змінити секретаря. Всім відомо, що мій брат Геннадій, який був обраний секретарем Вараської міської ради, з перших годин широкомасштабного вторгнення вступив в ТРО, точніше не вступив, він вже був командиром ТРО ще до початку широкомасштабного вторгнення і з перших годин виконував задачі по обороні в межах зони відповідальності. Але от в тому числі у цих людей є в планах змінити секретаря в такий спосіб.
Але це заборонено законом? Під час війни люди мобілізовані, захищені законом.
Ну, це норма, можливо, не так досконально прописана, як того хотілося б, але хто тут говорить про закон? Тут говориться виключно про політичну доцільність і совість певних людей, які взагалі моделюють таку ситуацію. Станом на сьогодні всі функції секретаря в місті, вони розподілені між заступниками і немає гострої необхідності в тому, щоб, наприклад, змінити секретаря.
Тому просто сьогоднішній, е, сьогоднішня подія – це один з елементів певного плану по дестабілізації ситуації, як я це оцінюю.